Вітаю вас, діти! Долучайтесь до уроку «Навколишній світ». Розгорніть підручники «Навколишній світ, другий клас, першу частину на дванадцятій сторінці. Слухайте загадки і знаходьте відгадки. Щоб встигати виконувати завдання, не забувайте натискати на паузу. І красива, і пахуча квітка ця, на жаль, колюча. Що це за квітка колюча? Це троянда. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм. Маєм гарні сині очки, називаємось дзвіночки. На тоненькій стеблині висять білі горошини. Я не весняна квіточка рання. Ні, я осіння квітка остання. Схожі з дубовими маю листки, дуже духмяні мої пелюстки. Знайдіть, будь ласка, на малюнку цю квітку. Величенькі ці квітки нагадують тарілки. Кольори у них чудові, білі, жовті, бурякові, апельсинові, рожеві, фіолетові, вишневі, а плоди у квітів гожі на картоплю дуже схожі. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. А тепер подумайте і скажіть, про що були наші загадки?
Про квіти. Сьогодні в нас дуже цікавий та красивий урок, тому що присвячений він квітам. Послухайте розповідь про осінні квіти та придивіться до них.
Осінні квіти. Добрий день, дорогі друзі! Всі ви знаєте, що кожна пора року відзначається появою певних кольорів у природі, певних квітів. Саме сьогодні розповідь моя буде про осінні квіти. Адже осінь – це не тільки різнобарвне листя на деревах, вона радує нас ще й чарівними квітами, створеними матінкою природою, що зігрівають наш погляд своїм розмаїттям барв та дарують радість і світло. Погляньте на осінню клумбу, який гарний та яскравий квітник. Тут є айстри, жоржини, хризантеми всіх кольорів. Дивіться, як пламеніє красується кожна квітка, наче закликає: гляньте на мене. Познайомтесь, це жоржини. Вони високі, великі та пишні. Колір у цих квіток буває різним: жовтим, білим, ліловим, фіолетовим. Вони бувають навіть рябенькі. За формою квітка жоржини кругла та пишна. В неї дуже багато пелюсток, що звужуються на кінчиках. У одних квітів пелюстки округлі, в інших голчаті, тоненькі. Тим вони і різняться. Коли жоржина починає розквітати, вона нагадує барвисту кульку або кольорового їжачка. Якщо зрізати квітку, то виявиться, що всередині стеблини пустота. Дуже витончений вигляд мають осінні айстри. Вони схожі на зірочки і мають надзвичайно різноманітне забарвлення. Подивіться на них. Світло-рожеві, вишневі, фіолетові, лише жовта серединка кожної квітки, ніби маленьке око, з цікавістю позирає на світ. Айстра є символом скромності та чарівності.
А ось і маленькі чорнобривці красуються своїми жовтогарячими голівками, ніби вони діти сонця. Ці квіти вважають символом нашого рідного краю. Чорнобривці люблять гніздитися сім'ями, утворюючи невеликий кущ, що тримається зеленими посіченими листочками, ніби рученятами один за одного. Пелюстки цих квітів можуть мати забарвлення від яскраво-помаранчевих до багряних кольорів. Ще квіти чорнобривців мають лікувальні властивості, що допомагає побороти застуду. Останніми наприкінці осені квітнуть хризантеми. Це пізні квіти, вже й листя опаде, навіть перший сніг припорошить доріжки, всі інші квіти пропадуть від перших приморозків, а хризантеми можна побачити квітучими навіть у листопаді. Хризантем існує багато видів. Вони бувають різних відтінків з безліччю пелюсток і різьбленим листячком. Вони можуть рости на одній стеблині, на якій красується яскрава куля, а можуть рости і цілим букетом. Цю квітку ще називають королевою осені. На осінній клумбі можна побачити ще й багато інших квітів. Серед них верес, рудбекія, цинія, троянда.
Одна мудра людина сказала, що для щастя людині потрібно небагато – сонце, небо і квіти. Квіти – найпрекрасніші створіння природи. Їхню красу визнають усі народи нашої планети. З квітами світ навколо стає ошатнішим. Квіти приносять у наше життя відчуття свята. Вони вражають своєю різноманітністю, пишністю, красою, духмяними пахощами. Жодне свято не обходиться без квітів. Вони є символом радості, доброго настрою, любові та доброзичливості до інших людей. Розкажіть про свою улюблену квітку. Починайте так. Мені подобається вона.
Росте на або росте в. Отже, будь ласка, натисніть на паузу і розкажіть про свою улюблену квітку тим, хто поруч з вами, мамі, чи бабусі, чи татові, або братикам і сестричкам.
Привіт, малята! Запрошую вас на веселу руханку з квітами у горщику. Хитаємо головою. Праву ручку вгору, ліву руку вгору. Нахиляємось ліворуч. А тепер праворуч. Кружляємо в один бік, а тепер навпаки. Пострибали на лівій ніжці, а тепер на правій. Ручки вгору, танцюй, як кактус. А тепер тягнемось вгору, як квіточка до сонця. Продовжуй, не зупиняйся.
Одного разу весна, літо й осінь посперечалися, у кого кращий букет вийде. Зібрала весна підсніжники, нарциси, конвалії. Мої квіти найкрасивіші, каже вона. Ні, заперечує їй літо, квіти в тебе красиві, але мої ще кращі. Зібрало літо букет із лілей, дзвоників, маків, ромашок.
А осінь задзвеніла краплями дощу, повела рукавом із жовтого листя і промовила. Діти, продовжіть, будь ласка, далі оповідання. Натисніть на паузу, подумайте, поміркуйте і продовження розкажіть своїм рідним. При зустрічі в класі розкажете ще й однокласникам. Знайдіть, будь ласка, на тринадцятій сторінці завдання номер чотири. Розгляньте квіти і розгадайте кросворд. Обведіть назви квітів. Весняні квіти блакитною рамкою, літні – зеленою, осінні – червоною. Отже, будь ласка, зараз натиснете на паузу, роздивляйтесь уважно квіти і розгадуйте кросворд. Перевірте, чи правильно ви записали назви квітів. Отже, перша квітка – це дзвоники, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. За потреби натисніть на паузу і виправте помилки. А тепер обведіть рамками квіти. Якщо це назва весняної квітки, блакитна рамка, літня квітка – зелена, осіння квітка – червона рамка. Натисніть на паузу, попрацюйте. До весняних квітів належать мімоза, конвалія, пролісок, тюльпан. Ці квіти цвітуть весною в різний період. Одні з них зацвітають ранньою весною, інші всередині весни, а ще такі, як тюльпан, пізньою весною. І конвалія цвіте пізньої весни в травні місяці. Літні квіти – троянда, Жоржина, гвоздика. І осінні це хризантема. Але серед цих квітів є ті, які починають цвісти влітку, а закінчують своє цвітіння восени. Тому вони є літньо-осінніми. Це і троянда, і жоржина. Що зображено на малюнку? Впишіть відповідь на це запитання в клітинки п'ятого завдання. Наш народ із давніх давен дуже любить квіти. У витворах українського народного мистецтва, у мереживі, тканинах, кераміці, розписі скрізь використовувались квіти. Оспівувались вони і нашими композиторами, письменниками, поетами. Послухайте, будь ласка, поезії про дві квітки – нагідки й кульбабу. Квітко, нагідко, пишна царівна, жовта корона навколо чола. Квітко, нагідко, яка ж ти чарівна, вся від пелюстки аж до стебла. Ліна Костенко. У виярку над річкою, не саджені ніким, ростуть собі з травичкою жовтенькі світлячки. Височинський. А тепер ви, діти, прочитайте самостійно ці вірші, знайдіть, з чим поети порівнюють квіти, і підкресліть у віршах ці слова. З чим порівняла нагід, квітку нагідку Ліна Костенко? Із пишною царівною, а Височинський порівняв кульбабку із жовтенькими світлячками.
Восени можна скласти чудову квіткову композицію. Для цього можна взяти кришечку від будь-якого флакона, засушені бадилинки, листя, гілочки з ягодами, засушені або штучні квіти, плоди дерев та чагарників. На дно кришечки покласти пластилін, щоб укріпити бадилинки. І якщо ви таке проробите, то у вас можуть вийти ось такі чудові маленькі вазочки. Для оформлення квіткових композицій використовують різні речі, і черепашки, і кошики, і різноманітні стрічки. Сподіваюсь, що і ви захочете скласти квіткову осінню композицію. Це ви можете зробити у вільний час. А зараз ви бачите вже готові зображення осінніх квіткових композицій. Я пропоную вам підібрати і записати назву цим композиціям. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Я пропоную вам повернутися на дванадцяту сторінку і на малюнку відшукати осінні квіти та розфарбувати їх. По закінченні оцінити свою роботу і намалювати відповідний смайлик. Дякую вам за роботу і до зустрічі в школі!